Годинник Xiaomi Mi Band 10 був придбаний мною в мережі магазинів Allo. Ось такий він має вигляд. Тільки що було чорно-біле зображення, це функція Always on Display. Ось так він буде виглядати, якщо замінити екран. Чудово, тобто триматиметься довго заряд батареї, адже екран мінімально показує стрілочку. Що не сподобалося, що в магазині не можна подивитися цей годинник. Я хотів його брати в сірому кольорі. Сказали, що тільки <laughs> береш ти в коробці, не можна оглянути перед купівлею. Тому прийшлося взяти такий чорний, а потім до нього взяти вже світліший сірий ремінець. Як бачите, ремінець мокрий, я мив в них руки, вони чудово справляються з бризками води. Великий яскравий екран, цього дуже достатньо і влітку, і взимку батарея тримає чудово. Будильник також присутній, але мене як військового він не буде взагалі. Ну, не знаю, можливо, когось із вас він буде будити, мене він не буде. Вібрація занадто слабка. А в цілому багато режимів по тренуванню, підключається до додатку і працюєте.